Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде відео із декількох днів. Я знімала потрошки і буквально вчора я дознімала дуже-дуже багато. Сьогодні монтую, у нас неділя, і думаю, таке вступне слово трішки запишу. Думаю, вам відео сподобається. Якщо ви ще не підписані на мій канал, а полюбляєте мої відео дивитися, то запрошую вас підписатися, щоб не пропускати нові відео, тому що в нас скоро будуть дуже цікаві відеоролики. У нас будуть влоги із нашого будівництва. Ми чекаємо вікна на наш будинок і скоро-скоро зовсім будемо їх влаштовувати на місце. Бажаю всім приємного перегляду. Зробила сьогодні невеличку закупку, була в ситому кабанчику, взяла фаршу два кілограма. Хочу зробити котлети в заморозку, в заготовки. І купила четвертинки, окорочка п'ять штучок, хочу всі запекти, зробити піцу також в заморозку, бо коли будемо встановлювати вікна, треба буде щось взяти на будівництво. На обід, думаю, буде піца, можливо, посмажу котлет, нагідців, якихось крил. І можна буде запекти якоїсь картоплі, якщо матиму час, а ні, то в свекрухі відварю картопляне пюре і буде свіженьке. Зроблю якийсь салатик, дай буде обід. Так, взяла ліліпут, сир давно не купувала, але в цьому сирі дійсно непоганий склад. Бо зараз я все повністю не їм, а ось цей сир можна мені також. Він піде на піцу і трішки я лишу собі. Так, і взяла ось такі оливки, давно дуже не їла. І дуже-дуже давно я не брала ось це капучино. Але, думаю, якось холодно буває, дітям треба щось давати, тому повторила упаковочку.
Мама,
Да? Вова в нас дуже любить зараз одягати ось ці бейси і ходити вдома. Да? Да, Вова? Тобі подобаються бейси? Да, бейс. Капучино. Да, зроби тобі капучино. Да. Тилько, гу...
Какає!
що, гуділа тривога?
Какає, какає!
Да.
Какає!
Вася, гуділа тривога?
Тривога!
І що треба робити, коли тривога?
Да тривога, тривога! Яка тривога?
Що так в садочку кричить вихователька, дітки, тривога?
Тривога!
Да.
Яка тривога?
Всім вдягатися в бомбосховище, да?
Тривога!
Да, синок.
Тривога! І какає!
Ось вам реакція трьохрічної дитини на повітряну тривогу. Він відразу кричить тривога, тривога і починає бігти.
Оце стан наших дітей. Сьогодні в нас п'ятниця, біжимо ми з Васильком у садочок. Да, Вася, кажи привіт.
Мама. Один, два і три.
Кажи привіт.
Політ.
Привіт. А, сьогодні в мене дуже багато роботи, так що затримуватися в центрі взагалі не буду. Куплю тільки, певно, батона на котлети, і то мені, мабуть, треба два, бо фаршу в мене досить так багато. І треба мені поробити заготовки, плюс я сьогодні планую спекти піцу і заморозити її також. Так що роботи вистачає, плюс до всього я сьогодні йду до ендокринолога, був запис у мене на вчора, але його перенесли, сказали, що лікаря не буде. Так що перенесли на сьогодні, на той самий час. Ввечері доведеться трішки побігати, ну але вже це таке.
Повернулась я додому, замаринувала ось ці окорочка. Тут у мене сіль, перець, приправа до курки і трішки майонезу. Це все натерла і випікала у духовці.
Так, спеклись мої окорочка, зараз їх вийму і хочу розібрати. Так, тут у мене грінка в яйці ще лишилася, я смажила і посмажила трішки котлет. І тут я вже поробила котлети. Нарешті я сьогодні переклала на півфабрикати, які готувала раніше, і ось ці котлети поформувала із того фаршу, що купувала. Так, за... відправляю зараз в морозильну камеру і буду збиратися, певно, до мами. Мені треба, і далі буду бігти до ендокринолога. Сьогодні в мене запис. Чого сьогодні не встигаю, біжу зараз до мами. Ось. А потім в поліклініку. Люди скрізь садять. Я тут, звичайно, бігаю такими провулочками. Але це найкоротший шлях забігти до моєї мами. Колись я, до речі, жила от в цьому ось там будинку. Знімала квартиру десь близько року, а то й, можливо, більше. Десь так.
Приїхала моя, до речі, дочка на ці вихідні додому і привезла подаруночок від її подруги. Вона десь там їздила до своєї мами в іншу країну, і коли повернулася, привезла і Вікі мої подарунки, і ось такий невеличкий подаруночок для мене. Досить так приємно, це бомбочка у ванну, дуже пахне, Колись буду приймати ванну саме із цією бомбочкою. Ну, а зараз я хочу попересипати крупи, які вже давно в мене лежать у пакетах. Я люблю все розсипати по контейнерах, так більш мені зручніше ними користуватися, плюс до всього це естетично виглядає. Ну і я скажу величезний плюс, ці пакети, коли стоять просто так крупи, вони весь час перевертаються, а у контейнерах все завжди охайно, гарненько стоїть.
Your frame walks into the window, giving me a picture of what I already know. In the darkness, baby, you sit so close. Press your hand up against mine, but only with the lights low. We're so good at playing games, but what happens when it's over? After a drink, you say my name, but forget me when you're sober. I'm thinking we're over. I know I'll never get closure. No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. Oh yeah, yeah, I'm thinking it over. Wonder if you ever told her. No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. You call, I don't pick up at all. I got nothing left to say. Better stop saying my name. Every time she leaves town, you come running back around. I know I should say no. We lose control with the lights low. We're so good at playing games, but what happens when it's over? After a drink, you say my name, but forget me when you're sober. I'm thinking we're over. I know I'll never get closure. No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. Oh yeah, yeah, I'm thinking it over. Wonder if you ever told her. No, 'cause you're spoken.
Сьогодні хочу помити вікна, не знаю, чи це в мене вдасться, попрати тюлі шторами, щоб уже хоча б це питання в мене відпало. І ще, поки є Віка вдома сьогодні, бо в будні дні я мало що встигаю, хочу помити всі меблі і хочу помити всі двері. Ось такий один день грандіозний на миття цих всіх частин квартири, бо а, в мене в основному на це часу не вистачає.
Так що ось так. Плюс до всього вчора піцу робила Віка, але не дуже багато її вийшло, її з'їли. Тому я купила вчора хліба, ще дві булки, і сьогодні буду робити в заморозку гарячі бутерброди. Просто гарячі бутерброди, не буду заморочуватися взагалі. А, за тісто місити це все робити мені немає часу. Тому зроблю так простіше, як мені легше, і раз-два піде все морозитись.
Бутерброди гарячі цього разу в мене будуть із куркою печеною, яку я сама запікала. Плюс додам туди кукурузку консервовану, в нас є, звісно ж, домашній кетчуп та купований майонез. Домашній майонез я не використовую, та й взагалі ще поки я його не пробувала робити, але дуже хочеться спробувати. Ну і зверху ж, звісно, посиплю це все сиром.
I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I like pink. Try to hide it, but you saw right through me. Can I tell the truth? Can't think straight 'cause I like pink. I don't know why it's so important that you name it. Won't wear a label till I'm ready for the changes. It's not a phase, but I just don't know what.
Сьогодні генеральне прибирання в мене, хочу помити холодильник всередині. Розморожувати не буду, просто помию тут всередині. Зовні хочу протерти морозильну камеру, помити двері, повністю всі вхідні, ці, шафу, скло, ну, вірніше, зеркало. А тут треба помити також меблі, столика, кухню, табуретки, вікно, підвіконня, попрати тюль зі шторами, і я їх вологими буду прямо вішати а, назад. Плюс протру пил на картинах, треба помити плафона одного, другого. І в нас тут в кімнаті також хочу помити, мені сьогодні Віка допомагає, помити всі меблі, тобто шафу, ліжка, тут шафи, моє ліжко протерти усі ці. Столика будемо мити, поличкою вже Віка трішки займається. Зараз тут попротирає.
Так, також тут вікно, балкон, не буду я нічого тут, ось тут робити. Тюль у мене нещодавно тут повішена і штори також. Ось ці дві половинки я досі не купила ніякої швабри, щоб помити вікна з надвору. Тому поки так воно і буде. Ніхто не вмре, якщо в мене там будуть непомиті вікна. А, так, а ось тут двері, вікно, підвіконня, все це помиється. Коротше, один такий день, коли миються меблі і тому подібне. Здається так, що тут все чисте, але не дуже воно чисте. Так що буду показувати по ходу справ, чим мию, бо є в мене дуже багато класних засобів. І якщо я ще справлюся, то, можливо, ввечері я ще помию сковорідки свої і каструлі зверху. Там не дуже довго, в мене дуже класний засіб є, тому це буде раз-два. Старша дочка зніматися в мене у відео не хоче, так що я буду сама в кадрі а, і покажу вам конечний результат, бо дещо буду робити я, дещо буде робити вона. Чоловік у мене з Васильком на рибалці, Вас... Юрик із Вовою пішли на дитячий майданчик гуляти, так що ми тут удвох хазяйнуємо. А, так, так що приступаю я, певно, до вікна на кухні. Тоді буду мити холодильник, тумбочки. Загалом почнемо із кухні, а в кімнаті буде працювати Віка.
Таке, як познімати всі плафони, вирішила зробити я. Покажу вам, який шар пилу був тут. Я навіть і не очікувала. Якось постійно прибираю, а ось про цей плафон постійно забуваю. Хоч він і вісить, можна сказати, перед очима, але чомусь ось тут на кухні я протираю час від часу, а ось в кімнаті, ну геть забуваю, що в дітей в кімнаті на їхній половині є плафон, також якого треба протирати. Тому познімала геть усі плафони і дала Вікі, в мене миттям їх займалася вона. Ну, а я тим часом знімаю штору, тюль на вікні, на кухні, буду це все прати і повиношу всі вазони у ванну, хочу їх помити. Не дуже часто це роблю, взагалі не роблю це зимою, але коли саме тепло, жара, до речі, ще забрала з кімнати одночасно всі вазони і вмикаю душ, ось так їм роблю, можна сказати, полив. Не рекомендую це робити взимку, бо вазони можуть пропасти. А ось коли саме тепло, бо саме стало на вулиці знову тепло нарешті, і Я думаю, що ми вже перестанемо користуватися дуйчиком.
Сьогодні все мити і прибирати мені допоможуть українські засоби. Показувала вам якось у попередніх відео. Так, різні поверхні будемо мити ось таким засобом. Це від фірми Леско. Поверхні універсальний, дуже крутий засіб, дуже класно миє. Ось я планую крісло ще почистити в кімнаті, то ось цей засіб я тримаю саме на м'які меблі, бо, знаєте, щось інше можна помити іншими засобами. Його в мене тут не так багато, хоча, можливо, щось із меблів, які важко, так, знаєте, забруднені дуже, дуже, то буду також їм відчищати. Так, у мене є тут Деламарк екоприбирання для посудомийної машини. У мене посудомийки немає, але він дуже класно миє саму кухню. Так що буду його використовувати тут. Так, Деламарк для миття посуду, це мені треба в дозатор налити, вже в мене його не так багато тут лишилося. Певно, вже викину цю упаковочку. Так, кастрюлі, сковорідки буду від фірми Леско мити. Засіб для кухні дуже класний, мені дуже класно відчистив цей засіб сковорідки рожеві. Давненько їх не чистила, тому треба знову запшикати. Так, далі у мене тут для скла і дзеркал від фірми Леско також засіб. Ось у мене вікна. І дуже-дуже вони брудні, ну тут на кухні ще не так помітно. А ось у кімнаті то взагалі запецяне, я не знаю чого. Але буду мити ось цим засобом. Це все український виробник. І з Аврори в мене є ось такий засіб універсальний. А він взагалі пише засіб для миття підлоги. А, дійсно дуже класно миє, особливо тут на кухні, знаєте, десь жир льопне, десь щось таке. Так що, хто користується ще якимись закордонними засобами, можете дійсно переходити на український виробник. А, рекомендую, що фірму Леско, що Деламарк, Велі. Ну, Велі я користуюсь тільки ось таким засобом. І все.
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I? Why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I? Why would Try to hide the truth when I feel so empty without you? It's getting a little bit out of control. The way you look so good without trying at all. And this addiction isn't good for my health, but I don't wanna spend another night by myself. 'Cause I know, I know, I know, I know that I would be dumb to let you go. So why would I, why, why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? Why would I, why would I try to hide the truth when I feel so empty without you? So why would I, why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? Why would I, why would I go and hide the truth when I feel so empty without you?
Я вже помила вікно на кухні і зараз хочу запшикати ось це крісло, що в мене стоїть біля комп'ютера. Воно таке світленьке, але дуже діти його часто мастять. Я знаю, що в мене є дуже класний засіб, який це все може відчистити, тому вже навіть, якщо чесно, і не застеляю це крісло, просто час від часу його почистила і все. Буду використовувати ось цей засіб Леско. Минулого разу також ним відчищала це крісло. Цей засіб можна розводити у воді і використовувати для миття поверхонь, але в мене зазвичай це крісло, ну таке вже, знаєте, запецяне, що я все-таки концентрованим засобом розбризкую, лишаю на п'ять хвилин і тим часом ось познімаю штори з тюлями в кімнаті. І приступлю до чищення крісла. Використовую для цього звичайну губку, якою можна мити посуд, все ідеально відстає. Саме головне, спочатку це все зачистити, а тоді змити звичайною водою.
До речі, показую вам, як в мене виглядають балконні двері та вікно, як вони запецяні. Я не знаю, яким чином, але я не дуже часто тут мию вікно. На кухні, мені здається, мию я його частіше.
When I met you, didn't have plans, but I stayed when I should have ran. Hey, and this happens every time. Get too close when I'm playing with fire. I get burned, but I know I'll be fine. Hey, got me running round in circles, looking for a shortcut. Does it get easier? 'Cause I'm trying not to hurt now. I don't wanna miss out, I don't wanna lose all this. I ain't afraid to say I love you, baby. I ain't afraid to say that at all. All I'm saying is that with you, baby, I'm afraid I'll fall. I keep a lock around my heart for safety, 'cause I've been through this before. All I'm saying is that with you, baby, I'm afraid I'll fall.
I'm afraid I'll fall. I'm afraid I'll fall. I'm afraid, I'm afraid.
Як же добре і прекрасно, коли ти все повиносиш із балкона. Ну, більш-менш все. Ось те все я не чіпаю, бо це е, краще не чіпати. Там знизу взагалі багато що треба буде на будівництво вивезти, коли у нас там з'являться вікна. Е, розподілити трохи інструменти. Ну, коротше, тут багато що забереться у село. Але поки воно все зберігається тут на балконі і наводити там порядок немає сенсу, просто порозпихала більш-менш по категоріям. Ой, не хочеться тут нічого завалювати, але десь дитячі велосипеди, мотоцикли треба дівати. Плюс я хочу сюди вже вазони перенести деякі. Коротше, якось так. Ну і зараз спочатку помию вікно, а тоді буду все переносити.
If I give in, you gon' stop doing all that you should. When I get mad, you're giving me everything I want. How come you can't be the same way, even on the days we get along? Instead of changing when you want, 'cause that's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did. So I don't end up with another man. You said I'm giving up, it's not enough. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with it, and throw it in the trash. That's when I, I, I need you, but I, I, I'm leaving, but I, I come see me leave Long. Hate you, but I love you more. I love you more. I love you more. I love you more. Hate you, but I love you more. Sometimes I get comfortable and do whatever you want. I can't kiss and cooking clean as soon as I get home.
Ну і якраз коли я закінчила мити вікно, Віка закінчила більш-менш з меблями, прийшов Василько з татом, приніс мамі ось такий букетик. І я ось показую вам більш-менш результат, виношу ще деяке прання сохнути, хоча в основному у нас усе зараз на вулиці, але ось шкарпетки, нижня білизна, звісно ж, сохне на балконі. Єдине, що мені лишалося, це повісити попрані тюлі та штори. Це вже я робила пізно ввечері, коли вони попралися. Вішала прямо мокрими, не чекала. Так що показую вам результат, яке стало вікно. Не забула відзняти вам після, бо таке, яке воно було заляпане до, це вже було страшне. І я не знаю, чому це вікно у мене, ну, добре, знизу діти пецяють, а чому зверху було, я не знаю. Звісно ж, показую вже крісло на наступний день, як воно висохло. Ідеально все почищене. Зліва там невеличка плямка – це клей, тому воно не відчищається. Ну і чисті вікна, чисті тюль, чисті штори, все вже в мене висохло. І чому я дуже-дуже задоволена.
А ми йдемо до церкви. Сьогодні вербна неділя. Чоловік поїхав по вербу. У нас ніде тут немає верби. Каже, в селах роздають. А кажу, це місто. В місті вербу ніхто не дає, людей дуже багато. І поїде, вірніше, побіг чоловік в машину, їде по вербу. Так що ось так. А такий сьогодні день гарний. Взагалі.
Мама, давай квіточка.
Да, квіточка.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, can I get a amen?
Amen. Can I get a amen? Amen. But we won't be.